Мир Божий вам. Христос сказав, ніхто не благ, як тільки Отець Небесний. Знаєте, говорить, тато добрий. Можливо. Знає Господь все наше серце. Знаєте, от коли ми співали пісню, спомнився мені один брат Марик із Чехії. У нього були друзі такі невіруючі, вони почали ходити в служіння. Він женився і почали ходити в служіння, ця сестричка. І він її питає, як тобі, каже, служіння? Вона каже, знаєш, ти, каже, нема більше задоволення, як знаходитися в служінні. Ну, у світі люди мають різні мероприємства, знаходити свій відпочинок, каже, но служіння, каже, саме є приємне для моєї душі. І це мене так потішило, брати і сестри, я думаю, і для нас, і всіх, коли знаходимося в служінні, це саме є приємно. Чому, брати і сестри? Бо тому що перебуває тут Господь. Він говорить до нашого серця. Знаєте, може так тихо, ніжно. В свій час, коли Ілія прийшов до Господа, каже, Ілія, чого ти тут? Він каже, я возревнував Господі Саваофі. І коли він так ревно прийшов там в пещеру, Господь явився своїм присутствієм, потішив його, порадив. Знаєте, ми співали сьогодні навіть псалом, що Господь перебуває, Господь в висоті, як небо над землею, а також Господь перебуває у нашому серці. Я не знаю, що ми відчуваємо то присутствие нашого Господа сьогодні на цьому служінні, Він торкається нашого серця. І це є приємно. Знаєте, тут радість, яку дає Господь, ніхто не може її забрати. Тому що йде Господь, Він тішить твоє серце, говорить до твого серця. Ніхто не знає твоїх думок, ніхто не знає твої переживання, але знає Господь, Він ніжно, як та ніжна кормілиця, підходить до твого серця, тішить тебе, радує, наповняє. Навіть тими словами сьогодні брат говорив, знаєте, може десь так не думаєш за одну так людину, за другу так. Ну, бачимо, так ніжно Господь напоминає своє слово, щоб ти так дивився, як дивиться Господь на кожне серце. Як Він дивиться? З любов'ю, брати і сестри, на кожне серце, може, ми десь які грубі, може, якісь зачерствіли, але однак Господь робить на нашому серці таку роботу, щоб це наше черстве серце, камене, воно його смягчити, розбити, зробити таким лагідним, як у нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. І це і приємно, знаєте, очищає банею водною через слово. Знаєте, хто любить, знає, таку баня є водна, є в мене є парілочка, і коли ти після парілочки так пропаришся, нічого тебе не свербить, ніхто там тебе не шкодить, тому що ти пропарився, ти вимився, ти чистий, брати і сестри. І от так Слово Боже, воно, якби може, отак ніжно, воно так проникає в твоє серце, і то, що там є зло в нашому серці, воно іскореняє, очищає і робить його чистим, приємним для нашого Господа. Читаючи книгу Єздри, і коли Єздра бесідує з Господом, много задає йому питань, і там одне місце, я зачитаю, ну, мені так лігло на серце, знаєте, коли він говорить за Ізраїля, за народ Божий, і каже Господь для нього, ну, я зачитаю це з 8 глави книги Єздри, І він багато чого не вистачає тобі, щоб ти міг полюбити створіння моє більше за мене, хоч я часто приближався до тебе самого, а до неправедних ніколи. Але втім дивний ти перед Всевищим, що смирив себе так, як пристойно тобі, і не судив про себе так, що багато славитися між праведними. Дивіться, Єздра говорить з Господом, а Бог каже, невже ти ліпше любиш народ мій, як я? Ну, каже, і в тому дивний ти в очах моїх, що от ти смирився перед Господом, знаєте, і не так, щоб славитися між праведними. І думаю, як для Господа приємне серце, коли от наше серце смиряється, ти не думаєш про себе щось високого, і Бог каже, втім ти дивний перед моїми очами, що ти смирив себе. Знаєте, коли от свій час ходили Самуїл перед Господом, сини його далі почали суддями бути, і людям не полюбилося, тому що вони не так справедливо ходили перед Господом, і вони попросили собі царя. Хоча то було неприємно для Самуїла, для Господа так же. І от коли вже вони хотіли збрати царя, Бог каже, хай буде так. І коли бачимося, що от Господь вже зробив свою працю, коли там стратилися ці ослиці, Саул почав їх шукати, прийшов до Самуїла і каже, коли вже попервествувалися, говорили, і каже, от не все ти жадан, не все лі ти жаданий, що в Ізраїлі для тебе і для дома твого, як Бог говорить для Саула. А він каже, що ти такое говориш? Невже, каже, наше я з коліна Веніаміна саме менший, я самий менший, знаєте. І я думаю, от коли далі потім напоминає, не малим лі ти був в очах своїх, от коли я тебе поставляв на царство. Бачимо, от така риса характерка, яка є в людей, коли людина смиряє себе, я думаю, що приємно для нашого Господа. Ми бачимо, коли Христос, будучи на цій землі, апостол Павел напоминає до Филип'ян, я зачитаю в другому розділі, каже, він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богом, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробив себе подібним до людей і по вигляду, як став чоловік, упокорив себе, був слухняним аж до смерті, смерті хресної, тому Бог звеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені, щоб перед ім'ям Ісуса хвалилося всяке коліно небесних, схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідав, що Господь Ісус Христос в славу Бога Отця. Дивіться, на цьому лицю землі Христос смирив себе, був послушний до смерті кресної, прийняв образ раба, по виду став як чоловік, знаєте, і от таке положення перед Господом було приємно. І Господь дав йому ім'я превише імені всякого. Бачимо, от риса характер, як я приємний для нашого Господа, де каже, я Живу на висотах небес і во святилищі, і також у смиренних і сокрушених серцем, що обоживляти дух смиренний і серце сокрушенне. Якщо наше серце сьогодні такове смиренне, сокрушенне, то сьогодні Господь дасть себе знайти. І думаю, ціль наша сьогодні знайти нашого Господа, щоб Його присутствие наповнило наше серце, і в Його присутствії Бог говорив до нашого серця. Знаєте, ніхто так не може сказати тобі і мені, як може сказати Господь, коли наше серце приходить в смирення. Знаєте, Господь ізбирає свої апостолів, робить через них працю. Сьогодні було наповнено, свій час було, коли вони розбіглися. Пізніше Господь ісполнив їх силою Духа Святого, і вони сміло йшли і возвіщали волю Божу, брати і сестри, коли ісцелили того хрому, коли в красних дверей. І далі там восстання було, і вони запрещали їм, і коли вони прийшли і помолилися, каже: Господи, восстають царі земні, от запрещай нам говорити о імені Ісуса Христа, коли Ти совершаєш знамення чудеса во ім'я Сина Твого. І знаєте, коли вони молилися і говорили перед Господом, місто захиталося, вони ісполнили силу Духа Святого, і всіх було одно серце і одна душа. Знаєте, от коли присутствие Боже наповняє церкву, і коли ім'я Господнє величається, славиться, є присутствие Боже, каже, і у них було одно серце і одна душа. Хто може так об'єднати наші серця? Хто може з'єднати наше серце, як не Дух Святий, брати і сестри? І це приємно, що сьогодні є ця ера Духа Святого, де Бог робить роботу, гордий наше серця смиряє, каменний розбиває, тому що Слово Боже, воно подобно молоту, мечу, розбиваючи всяку тир. І сьогодні я хотів би ще склонитися перед нашим Господом, і де ще якось наше, можемо, відчуваємо якусь гординю, наше тверде серце просимо: Господи, наповни Духом Святим, смягчи його, щоб нам бути тим народом, який Ти потішився, де ми з пророка Ісаї читаємо на подвиг душі, він буде дивитися задоволений. Знаєте, от прошлу неділю совершали водне хрещення, я, знаєте, ну, я від душі такий радий і тішуся, щоб от люди приходять до Господа, їхнє серце віддається для Господа, знаєте, робить свою працю і присоединяє, спасає їх до церкви, і то тішить, тому що церква Господня поповняється, Господь радується народу своєму. Сьогодні ми будемо радуватися з ними і будемо просити, щоб ця дія Духа Святого умножила в їхньому серці, вони тішилися Господом, і ми з ними тішилися, і вся церква мала одно серце і одну душу. Нашому Богу хай буде слава по віки вічні. Амінь.